Середа, 29 березня. В ефірі «Новини міста». Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Підтримка міста побратима. До Хмельницького завітала делегація з литовського Шауляя. Оновлене меню. Шкільним кухарям розповіли, як урізноманітнити страви для дітей. Нова професія. У Хмельницькому стартували безкоштовні швейні курси для жінок. Чергову гуманітарну допомогу отримає Хмельницький від громади міста побратима Шауляй. Сьогодні делегація з Литви під час зустрічі в міській раді вкотре запевнила, підтримуватиме Україну у боротьбі з російською агресією і надалі. Наразі в Шауляї мешкають майже 3 тисячі українців. Цього року литовське місто долучилося до збору 15 мільйонів євро на радарні системи для України. Ірина Аріон детальніше.
Делегація з литовського міста побратима Шауляй завітала у Хмельницький. У зеленій залі міської ради два прапори України і Литви поруч. Як і громада Шауляя, котра з перших днів масштабної війни допомагає Україні і Хмельницькому, зокрема.
Та угода, яку підписували багато років тому про міста побратими між Шауляєм і Хмельницьким, вона не була не просто словами на папері, а це дійсно про справжню дружбу. Впродовж цілого року Шауляй нам постійно допомагав. Я щиро дякую вам, дякую Артурасу, дякую міській владі Шауляя, дякую всій громаді Шауляя і всій литовській нації.
У червні 2022-го Литва зібрала 5 мільйонів євро на байрактари для України. Цього року 15 мільйонів євро на радарні системи. Литовське місто-побратим теж збирало кошти. Нині делегація приїхала із черговою гуманітарною допомогою для Хмельницького.
Friendship will surely continue, and the most important thing I want to say that war doesn't stop and our support will not as well.
Хочемо запевнити, що допомога наша не припиниться. Ми вже виділили нову суму 80 тисяч євро допомогу, і найближчим часом вони вже поступлять
So because of that, just before the election, we also allocated extra 80,000 euros just before the election. So
у вигляді гуманітарної допомоги.
donations wouldn't stop despite the changes in political situation.
Наразі в Шауляї мешкають майже 3 тисячі українців. В місті відкривають українські магазини, працюють громадські організації. А футболіст Олексій Щебетун виступає за місцеву команду, розповіли гості.
Литовці, маючи негативну спільну історію з російською ордою, розуміють, наскільки важливо боротися за свою свободу. Ми за ці 9 років стали набагато сильнішими. Ми розуміємо, що в цій війні ми обов'язково переможемо. Особливо з такою допомогою, яку ми зараз відчуваємо від Литви, від нашого міста побратима Шауляй.
Завтра литовці вирушають в деокуповані міста, адже гуманітарну допомогу, котра надходила в Хмельницький, зокрема медикаменти з Шауляя, також доправляли у Чернігів, Ізюм і Запорізьку область.
Слава Україні!
Делегати подарували Хмельницькій громаді прапор міста Шяуляй.
По-справжньому любить місто Хмельницький.
Дякую.
Окрім подарунків від хмельницьких виробників, литовці отримали запрошення від міського голови на свято після спільної перемоги. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Співпраця в культурній сфері та освіті і підтримка українських дітей-переселенців. Про це говорили із представниками Шяуляю працівники департаментів міської ради та громадських організацій. Вже у квітні цього року місцевий муніципальний камерний хор планує поїздку до Литви на міжнародний фестиваль музики «Резурексіт». А в серпні хмельницьких пластунів запросили до Шяуляю на проведення спільного таборування. Більше знає Ірина Кондратюк.
Про співпрацю в мистецтві та культурі говорили із представниками міста побратима Шауляй хмельницькі посадовці.
Намагаємося в цих складних умовах, аби наші діти, аби наші культурні діячі теж їхали, поширювали наші думки про війну, поширювали наші ідеї про те, аби Європа не забувала про те, що сьогодні твориться в Україні.
Наразі у місті Шауляй проживає більше тисячі українських дітей, які вимушено втекли від війни. Тамтешній заступник міського голови зазначив, що місцева влада пишається їхніми успіхами в навчанні та всіляко підтримує.
What we have noticed so far is that they are doing really well when it comes to math, when it comes to IT.
Вони дуже гарно справляються в точних науках, таких як математика, IT.
So this partnership will surely be a really fruitful one for both sides, for sure.
Ми бачимо, що вони гарні в цьому руслі. Це важливо для нас, важливо для розвитку.
And the last line is probably the most sensitive one, because 64 children came to the city of Šiauliai without their parents, and we made sure that they have a place to live, a place to go to school to, a place to go to summer camp to, and various post.
64 дитини приїхали в Литву без їхніх батьків. Про них також дбають, забезпечують їм різні активності, такі, до прикладу, як літні табори, підтримують та надають все, що їм необхідно.
Дбають не лише про тих, хто тимчасово змушений перебувати у їхньому місті. До прикладу, вже в серпні цього року близько 40 хмельницьких пластунів поїдуть на семиденний табір до Литви.
Вони пропонують нам свою фінансову підтримку в організації, в проведенні безпосередньо вже на місці. І ми будемо шукати формат сприйнятливий і для них, і для нас, щоб організувати поїздку якомога комфортніше для дітей і для того, щоб дати їм змогу побачити більше світ і трошки морально і ментально переключитися від подій.
А у квітні Хмельницький муніципальний камерний хор планує виступити на міжнародному фестивалі музики «Резурексіт». Він триватиме 3 дні. Наші музиканти матимуть 2 сольні програми та спільний виступ з литовськими колегами. Витрати під час поїздки візьмуть на себе партнери з міста Шауляй.
Наш колектив має честь три концерти дати в Шауляї. Це буде 14, 15 і закриття 16 квітня. Суто промоційна акція, промоційна поїздка нашого колективу, аби ще раз представити Україну, аби ще раз нагадати міжнародній спільноті про те, що відбувається.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Новий кабінет забору крові у дітей запрацював у Хмельницькому. Він розмістився у відремонтованому приміщенні амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 8, що на вулиці Зарічанській. Кабінет обладнали сучасними апаратами для лабораторних досліджень, зокрема аналізаторами крові, сечі та мікроскопами. Загальна вартість придбаного обладнання – близько 100 тисяч гривень. Денис Клименко розповість подробиці.
Хмельничанка Ольга разом із сином Данилом сьогодні завітала до амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 8. Тут нещодавно відкрився новий кабінет забору крові у дітей.
Ми прийшли в амбулаторію здати кров, бо Данило хворіє. Хочемо зрозуміти причину, щоб краще лікування було. Це важливо, щоб дітки, було і приємніше приходити, і нове обладнання необхідне, час не стоїть, потрібно нове обладнання для кращих результатів.
Розмістили кабінет у відремонтованому приміщенні. Його обладнали сучасними апаратами, які допомагають швидше та якісніше провести лабораторне дослідження. З дітками тут працюють професійні лаборанти, які дотримуються всіх вимог інфекційного контролю.
Закупили нову апаратуру, сучасну апаратуру для того, щоб робити загальні аналізи крові, загальні аналізи сечі, тромбоцити, згортання крові, глюкозу крові. Це гематологічний аналізатор, сечовий аналізатор, мікроскопи сучасні, які дають якісний результат аналізів.
Загальна вартість нового обладнання, яке придбали для кабінету, близько 100 тисяч гривень. У таку ж суму обійшовся ремонт цього приміщення.
У нас згідно договору з Національною службою здоров'я є вимоги щодо надання такого виду послуг, як загальний аналіз крові, цукор крові, загальний аналіз сечі, які ми безпосередньо повинні робити в себе в амбулаторіях. Діти – це такий контингент населення, які неспокійні, які мають, так би мовити, боязнь перед забором аналізу. І ми відкрили таку саме пункт забору крові для діток саме із пальчика.
Працює пункт забору крові у дітей в будні з 8 до 10 години. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Безкоштовні швейні курси для хмельничанок та вимушених переселенок стартували у Хмельницькому. За 2 місяці жінок навчать працювати із тканинами та швейними машинками. Допоможуть влаштуватись на роботу або ж відкрити власне ательє. Проєкт реалізовує благодійний фонд «Горєнія» за підтримки уряду Канади. Він триває до 2025 року і втілюється у 8 областях України. Олександра Семенюк далі.
Хмельничанка Ірина Кашпірська – багатодітна мати. Усе життя займається швейною справою. Нині ж хоче відкрити власне ательє.
Ріжу з 7 років, шию з 18. Як мама казала, все перерізала, потім вже навчилась шити. Саме більше мені подобається шити трикотаж, тому що він саме легше шиється. А взагалі одяг для жінок. Хочеться вже щось продвинутися якось далі. От моя мета – отримати досвід, можливо, построїти свій бізнес, свій бренд. Ну, це така моя мета давно була. Ну, от сюди прийшла із-за цього.
Ірина Кашпірська бере участь у проєкті, де хмельничанок та вимушених переселенок навчатимуть швейній справі. Курси безкоштовні. Ініціатива реалізується за підтримки уряду Канади.
Вона повинна надати певну пільгу, тобто повинна показати якийсь документ, що дає їй право тут навчатись. Можливо, це мама-одиначка, переселенка, багатодітна, або жінка, яка втратила все на сході, або будь-яка жінка, яка постраждала від збройної агресії Російської Федерації. Пільга може бути будь-яка. Онлайн навчання ми даємо абсолютно для всіх бажаючих. Будь-хто до нас зателефонує, надає свою електронну пошту, і ми даємо доступ до цього навчання. Людина проходить навчання, здає тести і по закінченню отримує сертифікат.
А от практичні заняття відбуватимуться ось у цій майстерні. Робоче місце та матеріали жінкам надають безкоштовно.
От я прийшла, да, глянула базовий колір, так? Тепла тканина. Що можна, наприклад, з цієї тканини зробити? Дуже гарне пальто і дуже гарний піджак. Обов'язково наклеїти все дублеріном. Чому? Щоб тримало форму. Бо якщо вироб не буде тримати форму, він не буде дуже гарним.
Все, що жінки пошиють на курсах, будуть відправляти у шпиталі для українських військових.
У нашому проєкті є два вектори. Це жінки, які хочуть навчитись шити, і друге – жінки, які хочуть свій бізнес в сфері легкої промисловості. Тобто у нас є юридичний супровід проєкту. Якщо людина бажає працювати на себе, відкривати ФОП, тобто реєструватись фізичною особою-підприємцем, вона може розраховувати на нашу юридичну бухгалтерську підтримку.
Триватиме навчання 2 місяці. Подібний проєкт діє у 8 областях України. Реалізовуватись буде до 2025 року. Аби стати його учасником, необхідно звернутись за номером телефону 099 549 49 73. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Кухарі шкільних їдалень підвищували власну майстерність. На базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг для них влаштували навчальний семінар. Там розповіли і показали, як урізноманітнити меню для учнів, а страви зробити кориснішими. Подробиці у наступному сюжеті.
Продукти прості та корисні, а страви легкі у приготуванні. Про здорове та збалансоване харчування у школах Хмельницької громади говорили на семінарі. Кухарям навчальних закладів на практиці показали, як урізноманітнити меню в їдальнях. Зміняться насамперед способи приготування їжі.
Ми вирішили зробити таку незвичну страву, і назва незвична – боли. Ну, дітям завжди цікаво щось нове, тому у нас будуть рисово-гречані боли, тобто це та сама гречана каша з м'ясом або рис з м'ясом. Ми поєднали рис, гречка, будуть рисово-гречані боли з м'яском, тільки подані в вигляді кульок. Звичайна страва, але подана по-новому. Так само ми сьогодні показуємо, як готується салат з пекінської капусти, звичайний салат, нічого нового, але треба діткам більше розповідати, що салати це є корисно.
Це меню по Клопотенку. І школи по ньому теж працюють, але воно трошки в інакшій інтерпретації. Тобто можна зробити з гречано-рисові боли, можна з куркою зробити, можна без курки зробити. Ну, просто сьогодні в нас така інтерпретація.
Харчування має бути не лише корисним, наголошують спеціалісти, а й цікавим для школярів.
Кухарі мають також в першу чергу про ці зміни знати і нести це в маси, розповідати це діткам. Коли дітки приходять на кухню, їм має бути яскраво, акуратно, чисто, безпечно, щоб батьки не боялися, що дитина от йде в школу, вона буде не голодна.
У семінарі взяли участь 60 працівників закладів загальної середньої освіти Хмельницької громади. Після лекційної частини вони мали змогу самостійно приготувати випічку. Пані Ірина працює комірницею у 17-му ліцеї. Після майстер-класу ділиться, дізналась багато корисного.
Оці форми, ці, так, вони нові, дуже мені сподобалися, що можна буде випікати. Так, вони дійсно гарні, діти би їх купували. Ну, самому навіть приємно з'їсти. Ну, вони гарної форми, і грибочки, і мушлі. Оці боли, ми їх не робили. Тобто вони, ну, були, але ми їх не робили. Ми собі думали, що дітям це не сподобається. Ми більше робили котлети, печені, а такого ми не робили.
В нас в навчальному закладі є відповідна матеріально-технічна база, яка постійно оновлюється, є висококваліфіковані педагогічні працівники, це і викладачі спецпредметів, це і майстри виробничого навчання, які постійно підвищують свій рівень, свою компетентність, це і виробничі інновації.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Смаколики, прикраси та інші вироби хендмейд можна буде придбати під час великоднього благодійного ярмарку, який відбудеться у Хмельницькому 12 квітня. Подібний захід вже вшосте організовують волонтери Поділля. Під час попередніх їм вдалося зібрати понад 400 тисяч гривень. Цього разу кошти витратять на турнікети для бійців.
На жаль, тактична медицина не має таких кількості історій, таких класних відео, як скиди дронів чи бойова техніка, але такмед – це така штука, яка рятує життя наших військових. Кожен захисник має мати з собою тактичну аптечку, яка буде скомплектована правильними комплектуючими. Саме завдяки цьому наші військові мають можливість надати собі допомогу. Всі кошти з нашого ярмарку будуть спрямовані на купівлю турнікетів. Традиційно ми запрошуємо наших підприємців та майстрів, які можуть доєднатися, які вміють творити руками або пекти щось смачненьке. Завжди активно у нас продається випічка на ярмарках. Ярмарок відбудеться 12 квітня на майданчику біля дитячого світу з 12 по 19 годину.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Пам'ятайте про віру в себе та Збройні Сили України. Побачимось.